Привіт, друзі! Приготуйтеся розчулитися, усміхнутися і, можливо, навіть пустити сльозу щастя, бо сьогодні день тих, хто робить наше життя насиченим, веселішим і волохатішим. Тож 2 липня – Всесвітній день собаки. Свято наших чотирилапих друзів, вірних супутників, найкращих слухачів та майстрів з випрошування смаколиків. Це свято – ідеальний привід обійняти свого собакена і подякувати їм за їхню радість і дружбу, а також підвищити обізнаність про відповідальне ставлення до домашніх тварин. Всесвітній день собаки – це неформальне, але дуже популярне свято, яке не має чіткої офіційної історії заснування з резолюцією ООН. Воно виникло стихійно, на хвилі глобальної любові до цих тварин, і швидко поширилося світом завдяки соцмережам та ентузіазму власників собак. У всьому світі люди пестять своїх цуценят, приєднуються до парадів та конкурсів і підтримують заходи з усиновлення, щоб вшанувати унікальний зв'язок, який ми розділяємо. Отже, сьогодні відзначаємо кожен гавкіт, кожен виляючий хвіст і кожну хвилину комфорту, які наші песики приносять у наше життя. Ви коли-небудь замислювалися, як ваш кумедний собака пов'язаний з вовками? Історія одомашнення вовків почалася тисячі років тому. Тварини, приваблені залишками людської їжі, поступово почали наближатися до людських поселень. З часом ті, хто був менш агресивним і більш прихильним, стали отримувати переваги, захист і їжу. Так почався довгий шлях еволюції, що перетворив дикого вовка на найкращого друга людини. Сьогодні у світі існує понад 400 офіційно визнаних порід собак, від крихітних чихуахуа до величних сенбернарів. Кожна порода має свої унікальні риси, характер та спеціалізацію. А ще кажуть, що собака дуже схожа на свого господаря. Чи погоджуєтеся ви з цим? Найпопулярніші породи у світі часто змінюються, але до лідерів традиційно належать лабрадори, ретривери, німецька вівчарка, французький бульдог, голден ретривер та пудель. Собакам байдуже, бідний ти чи багатий, освічений чи неграмотний, віддай їй своє серце, і вона відповість тобі тим же. Чи знали ви, що собаки можуть розрізняти від 165 до 250 слів? Потіють вони через подушечки лап і дихання. Ніс кожної собаки унікальний, як відбитки пальців у людини. Уявіть собі, що собаки теж бачать сни і, схоже, бігають за кроликами або ж гризуть уявну кісточку. Собаки – це більше, ніж милі мордочки, вони наділені суперсилами. Їхній нюх легендарний, він допомагає їм виявляти все від зниклих людей, розшукуючи їх навіть під завалами чи під снігом, до розпізнавання хвороб. Знаєте, що знайшовши під завалами людину живою, пес радіє, натомість, коли виявляє труп, отримує величезний стрес. Собаки використовуються на розмінуванні, несуть вірну службу на кордоні. Гладіння собаки може знизити стрес і покращити настрій, тоді як щоденні прогулянки підтримують здоров'я обох.
Найголовніше, собаки борються з самотністю та приносять радість, пропонуючи безумовну любов і сміх. Вони справді корисні для душі. Вирішили поповнити ряди собачників. Але пам'ятайте, собака – це не іграшка, це новий член родини, якого не можна викинути тільки тому, що він тобі набрид. Це велика відповідальність на все життя за тих, кого ми приручили. Собака – це також джерело нескінчених пригод. Тож приготуйтеся до собачого дизайну інтер'єру. Ваші килими тепер матимуть оригінальні візерунки з лап, а дивани – лейшар шерсті. Виберіть породу або цуценя, яке відповідає вашому способу життя краще з притулку. Прощавайте спокійні ранки. Будильник більше не потрібен. Ваш чотирилапий друг буде вимагати прогулянку або сніданок о 5 ранку. Готуйтеся до того, що ваш бюджет буде мати нову статтю витрат: корм, іграшки, ветеринар, грумінг і ще 500 іграшок про всяк випадок. Ваші прийоми їжі будуть супроводжуватися жалібним, докірливим і вічно голодним поглядом, який просить хоч шматочок. Натомість ви отримаєте безмежну, безумовну вірність і багато любові. Прийміть безлад і сміх, ваш собака вважатиме вас найкращою людиною у світі. У Всесвітній день собаки дайте своєму улюбленцю додаткові ласощі або обійміть його. Вони заслуговують на нашу любов і подяку щодня. А яка ваша улюблена порода собаки або найсмішніша історія з чотирилапим? Діліться в коментарях. І не забудьте поставити уподобайку цьому відео, якщо ваше серце мліє від собачих поглядів. Собаки – дивовижні істоти, вони подають нам приклад, як треба жити. Не зраджуйте їх.